Вітаю вас всіх на каналі Елеонора Таро 2. Так як у нас зараз щонедень, то щось іде нове, якісь новини, ледь встигай, да, їх обрабатувати, якось усвідомлювати, сприймати і бажано нормально, да, якось сприймати. Ну, як нормально? Нормально для нас самих, щоб ми після цього всього залишалися, ну, хоча б в нормі, якщо не сказати, що все окей, то хоча б в нормі. Да? Тож, про ключові події саме для тих, хто дивиться це відео на протязі місяця. Да? З цього дня, ось коли ви включили і дивитесь, на протязі місяця. Ну, можете, кого цікавить саме лише розклад на цю тему, можете включити по тайм-коду, натиснути саме на цифри, де написано, що сам розклад. А для тих, хто цікавиться трішки ширше темою, наприклад, відьом, відовства, яких-то цікавих таких, знаєте, розмов, саме яких-то магічних тем, езотеричних, да, дівчата темою відьмовства, можливо, цікавляться, хто цікавиться, цікавляться, звісно ж, але саме хто цікавиться, хто ж такі відьми, що для них важливо. Я вкотре заявляю, як і багато хто в цьому розуміється на цьому, да, що самого слова не варто боятися і таких людей, якщо <laughs> можна сказати так, відьом. Бо це відаючі матерію. Да? Ось у мене попала в руки така книжечка цікава, називається «Відьомський рай». Що це за книжечка? Це книжечка манга. Вона, ну, вважається, що молодь її читає. Що в ній цікаво, що, по-перше, зміст, звісно ж так, цікавий, ну, мені особисто так. А по-друге, що вона читається в обратному, в зворотньому порядку, тобто ззаду наперед. Да? От, вона в такої обгортці, ось така вона сама в сіро-білих кольорах. От, що ж тут написано? По-перше, ну, такий маленький огляд, але тема важлива. І ось послухайте чому.
Тут така теза є. Якби квіти мали власну волю й серце, чи захотіли б вони жити поруч із людьми? А якби я була рослиною, а якби флора зникла з лиця землі? Саме такі запитання я собі ставила, коли почала писати цю історію. Сподіваюся, вам сподобається. Хто ж автор цієї книжки? Це французька письменниця, а на українську вже переклала така перекладачка, як Оксана Макарова. Ну, шана велика цій людині, і що написала, звісно ж, цим людям, тобто авторці і перекладачці також на українську, бо далі трішки я вам такий огляд зроблю, бо тут дуже дійсно цікаво. Подивіться, який вступ. Ось картинки навіть можу показати. Колись давно всі істоти, що жили на землі, говорили між собою, поважали одне одного і жили в гармонії з навколишнім світом. Аж поки не з'явилося створіння, якому судилося все змінити. Людина. До речі, я не сказала, що це розділ перший, який називається «Учениця відьми». Тобто з'явилось створіння людина, да? А не здатна розуміти мову інших істот. Вона без докорів сумління чинила зло. Видно, да, вам? Глибоко зажурені рослини ховали тварин, щоб їх захистити, а потім зникли, покинувши катів на призволяще. Відтоді, досить цікаво так перегортати в зворотньому напрямку, світ перетворився на безкраю пустелю з піску й каміння. За винятком ми бачимо вулкан, кратер вулкану, та? Тобто звідки лава витікає. Що ж було далі? Окрім оаз, де ховалися відьми. Зрозуміли, да? І тут от дивина, мав вийти порошок. Ну, тут вже починається опис учня відьми, да? Або учениці, тобто.
Тут уже навчання магії. Тут відьма навчає: спочатку треба добре висушити складники на сонці і перетирати невеликими порціями. А ще ти забула додати квітки липи. Точно, маєш рацію, от дірява голова. Ну, тут як у вигляді коміксів, да? Але, звісно ж, так як ця книжка лише потрапила мені до рук, то я її почитаю. Хоч я і такого стиля книжки, ну як це, вона більш молодіжна вважається, але, звісно ж, я почитаю. Я хочу зачитати ось ще, як воно виходить, як вже кінець тут книжки, да? Хоча він тут спереду виходить. У світі, покинутому природою, відьми – єдина надія людства. Ось воно ключове, да? Колись давно рослини та звірі жили в гармонії, допоки не з'явилася людина. Неспроможна співіснувати з іншими видами, вона без жалю винищувала їх. Замисліться лише. Так же ж воно й було насправді. Тоді ж флора і фауна вирішили відступити і затаїтися. В ліс так пішли, ховалися в печерах звірі. Да? Уже сотні років, як світ перетворився на безкраю пустку, а втім зелені терени подекуди трапляються. У таємних лігвищах відьом, виняткових жінок, чутливих до поклику рослин, та саме їх люди звинувачують у занепаді життя на землі, зганяють на відьмах усю свою лють. Розумієте, так, наскільки це правда? І це писала французька письменниця. До речі, є, я по телебаченню бачила якісь цікаві, забула назву, є французький такий, як він, садовод, получається, він займається таким цікавою такою справою, ходить по місту, де вже лише кам'яні джунглі, і розкидає такі, як він каже, насінневі кульки такі, да? Такі кульки. І розкидає там, де є лише земля, а її вже мало так в місті.
бо в основному асфальт, будівлі, да? І тоді виростають дерева. Цікавий такий, далі читаю. Піллі виросла. Піллі – це ім'я дівчини, видать, учениці цієї відьми. Піллі виросла в одному з таких зелених заповідників, вихована могутньою Турою. Тура – це богиня природи. Вона намагалася опанувати свої сили та марно. Аби заохотити її, стара жінка дала дівчині насінину, яка одного дня приведе її до раю, розкішного саду, призначеного для найповажніших серед відьом. Юна учениця не бажає покидати дому й воліла б усе життя провести чим далі від чужих очей. Але коли озброєні люди вдираються до її схованки, світ дівчини розлітається на друзки. Уже зневірившись перед жорстокістю загарбників, Піллі раптом узріла, як із насінини народився велетенський вовк, напіврослина, напівзвір. Невже саме він стане її провідником до земель обраних? Блискуче й витончено Юмеджі оживила світ темного фентезі, пронизаного поезією. А Юмеджі – це, мабуть, саме французька ця авторка. У світі, що потерпає від лиха, Піллі доведеться обрати власний шлях і дізнатися правду про конфлікт людини з природою. Саме звідси починаються пошуки втраченого раю. Ось така книжка, якщо вам вона трапиться, попаде на очі, я думаю, ви захочете купити, придбати, можливо, собі. Це не реклама, це я від себе особисто просто от ділюся з вами, знаєте, своїми враженнями. Немов би, знаєте, це не розпаковка, а от просто придбала, да, таку книжку. Можете, якщо діти у вас там підліткового віку або такого 20+, також цікаво такі читати книжки. Але тут мудрість, знаєте, закладена така в кожній строчці. А зараз ми обіцяний таро-розклад, ключові моменти.
періоду на протязі місяця. Байдуже, коли ви включили це відео, можливо, чи за місяць, там, приклад, там, кінець квітня, да, травень, середина квітня. От того дня ви рахуєте на протязі місяця. Тож, хто дивиться, що вас чекає? Давайте дивитись також. Вісімка пентаклів. Відносно того вашого морального стану, ви можете бути виснажені саме ось у цей період, коли ви дивитесь, напрацьовані або випрацьовані навіть, чомусь така суцільна втома, да, читається, зчитується, але ви не втратили яких-то надій, сподівань на майбутнє. І не даремно. Ви сподіваєтесь на краще в майбутньому. І то добре. <clears throat> Четвірка жезлів. Ви з усіх сил намагаєтесь зберегти свою стабільність в своєму домі, там, де ви знаходитесь. Причому байдуже, це ваше житло чи орендоване, можливо, ви переселенці, хтось мене дивиться, можливо, ви в іншій країні. Ви намагаєтеся зберігати якусь свою на тому островку свого спокою стабільність. Не дивлячись на якісь жахи, можливо, навколишніх подій, а їх достатньо, да? Ви зберігаєте свою силу, ви розумієте, що ви сильніше багатьох, хто, можливо, коло вас. Можливо, ви батько або мама дитинки, яку треба берегти. Да? Ви та сила, яка тримає світ цієї маленької, ну, не істоти, да, маленької, а можливо, й тваринки якоїсь. Якщо є діти, то дитини. Якщо є питомці, там песик, котик, можливо, у вас котик або песик. Ви розумієте, що ви та сила, на яку сподівається це, ну, або дитина, або тваринка, або, ну, байдуже хто коло вас, можливо, людина похилого віку. Тобто ви та сила, яка тримає когось на ваших плечах, виходить, щось. І ви маєте бути сильним, да? Зберігати ось такий свій спокій і рівновагу. Бачите, навіть вираз такий обличчя. Тож так, які події будуть?
Вам буде винагорода, розумієте? Да? Винагорода – це щире кохання, взаємне, красиве, приємне. І це завжди добре. Це надихає, це надає крила. Це не Red Bull, це кохання, <laughs> розумієте різницю? Четвірка пентаклів. <clears throat> Не чіпляйтесь сильно за матеріальне, інакше це може навіть якось тут як поранити навіть. Да? Якщо лише за матеріальне, страждань не уникнути тоді. Да. П'ятірка кубків, тоді буде відчуття чогось втраченого, якогось розчарування в житті, якщо надто будете концентруватися на матеріалці. Але ж без цього нікуди, да? Але ж тут показане ось і сонце. Ну, звісно ж, це весняне сонце в прямому також значенні буде означати, що чим яскравіше сяє, тим вам і на душі якось тепліше, спокійніше. Навіть якщо не відбувається чогось такого надто приємного, хоча ми побачили, що буде і приємне, да, про кохання тут, про вашу силу, яка на достатньому рівні, не дивлячись на щось страшне і погане, яке поруч просто навіть відбувалося. Да? А сонце надихає, якась теплота, оцей спокій, хай його буде побільше. Ніхто раніше і не думав, що ми будемо бажати найбільше спокою, да? Ну і, звісно ж, миру, коли ми бажали на святах мирного неба, чи замислювались ми раніше, що це так буде, набуде такого сильного сенсу на сьогодні. Дев'ятка жезлів. Втім, набувайтеся енергії, можливо, справи якісь фізичні робіть, бо доведеться якось тримати оборону. Ну, для когось, можливо, не в тому сенсі, для когось дійсно оборону, можливо, хтось із військових дивиться. Да, по-любому може хтось дивитись з військових. Тут далі карта відлюдника, хтось самотужки вирішує серйозні задачі. Лицар жезлів. Да, тут просто йде, як карти воїнів ідуть. І туз жезлів. Енергії вам, і ми цим розкладом зараз просто всі, от хто дивиться цей зараз розклад, подумайте про наших військових ЗСУ.
І намагайтесь, як ви це лише можете уявити, лише послати туди хоча б якусь часточку своєї сили, натхнення, сили духу, віри в перемогу нашу, щоб вони могли тримати цей удар, щоб вони могли захищати рідну землю. Просто енергетикою своєю посилайте оце, ні, не лучики добра, а цю силу, цю волю, жагу перемоги і силу до досягнення цієї мети. Бо туз жезлів – це саме про це. Це потужна сила, яка йде до нас і йде до наших воїнів. Так, і чим ознаменується, от як цей місяць наприкінці, п'ятірка жезлів. Не всі цілі будуть досягнені, але подивіться на цього котика, який з мечем, який просто, ну, в ньому така рішучість, що він досягне всього. Просто сила духу тут потужна, дійсно, хоч він тут лише паж мечів, тобто як учень я навчаюся, да? А тут вже десятка кубків, тобто це вже можна і до перемоги прирівняти, хоч кубки це у нас шестірка жезлів, да, про перемогу, але десятка кубків – це бурхливі емоції, це щасливі емоції, це для цього якісь підстави нужні, щоб така. Але як езотерики, екстрасенси радять, набудьте оцього стану емоцій, потужних, радісних, таких начебто це вже відбулось. Уявіть нашу перемогу. От, уявіть, можете заскріншотити, до речі, туз жезлів – це потужна енергія. І десятка кубків – це якісь щасливі, потужні, радісні емоції. Ось так я покажу. Зробіть скрін, поставте на заставку телефону. І це буде як талісманом і потужним, як притяжіння потужне оцих магічних дійств. І ітог. Так, обнулення чого. І дивіться, біла роза, біла троянда, просто як у мене ось тут, да, символ. Ну, до речі, це також перемога. Раніше білий прапор вважався перемогою, паж жезлів. Тут також про енергію. Подивіться, який спокійний тут уже котик. Тут він войовничий і в таких темних, яких-то сірих тонах таких, а тут вже більш життєрадісних, синє, зелене, да? Тут вже небо чисте. Подивіться, як кольорові, тут взагалі п'ятірка жезлів, підпалені ці жезли. А тут які вже файні забарвлення йдуть, да?
Вже більш радісних енергій, вже небо блакитніше. Ой, фортуна, боже мій, ну це взагалі карта. Карта фортуни випадає, коли щось змінюється на краще, кардинально змінюється. І хай буде так. Це також карта символ, карта оберіг, карта талісман. Також можна заскріншотити. Ось так от ознаменується. Ви скажете, чому ти говориш там про воїнів чи на загал. Це для кожного, хто дивиться також. І колісниця — це також старший аркан, дуже потужна, це просування якесь, це перемога також. Да, це карта перемоги також. Будуть ще якісь підвислі в чомусь ситуації, да, котик висить, але він чекає, двійка мечів, щось ще закрите може бути. Тобто багато в чому буде переможних моментів. От, сімка кубків, але не все ще досягнуто буде по істеченню цього місяця, на протязі якого ми дивимось. Але карта імператриці, це ми можемо і особисто для нас прийняти, да? Для когось, якщо дивляться чоловіки, це дуже важлива жінка у вашому житті. Вона вас підтримує, навіть якщо вона на відстані. Для дівчат це ви потужна, ви красива, вродлива, у вас все під контролем. Ви багато чого вмієте, багато чого так пройшли вже. І у вас велика впевненість, що у вас все буде добре. І хай буде так, мої дорогенькі, на цій хвилі, такої, на гребні хвилі, <laughs> хочу закінчити цей розклад. Хай у вас все буде самим найкращим чином. Хай над вашою головою буде лише мирне небо. Я вас всіх обіймаю, люблю. Пишіть, коментуйте. До скорих нових зустрічей!